Він не бачить, але знає на зубок тисячі законів. У Дніпропетровську живе незрячий адвокат. Утім, це не заважає йому допомагати ображеним і зневіреним. У судах він виграв сотню справ, а замість очей – дружина-помічниця.
Сергій Кириченко повністю осліп після важкої хвороби ще у 8 років.
А, и вот пишем. А вот если пишем, пишу я, к примеру, свою фамилию, да, дороги там, или вот когда надо расписать так вот.
Зламатися та поставити хрест на мрії стати юристом не дозволили спочатку родичі, а потім і дружина. З нею він познайомився вже після закінчення юридичного факультету Київського університету.
И, значит,
Вікторія заради Сергія відмовилася від власної кар'єри.
я хорошо, обнимем.
Саме завдяки їй чоловік знає на зубок тисячі українських законів. Вже 15 років Вікторія – дружина відомого адвоката, його помічниця та його очі.
Были случаи, когда вот Сергей Иванович сам ехал с работы в 11 часов вечера на маршрутке. Его высадили не там, где он попросил, и он, тогда не было мобильных телефонов, он был ждал около 2 часов, пока сам добрался.
Чоловікові ще із студентських років втовкмачили: не хочеш бути білою вороною, працюй та вчися на загальних умовах, як решта студентів вишу. Він так і робив, напружував увагу, тренував силу волі та розвивав інтелект.
Компании. И личные вопросы, они все на кассетки, на бобины, вот и начитывались литература, пособия научные, учебные. В общем, все, что необходимо было для обучения, вот, вплоть до законодательства. Это занимало очень огромное время.
З самого ранку в юридичній консультації, яку очолює Сергій Кириченко, залюдно. Ознайомлюватися з паперами чоловікові допомагає дружина, а він безпосередньо веде справи.
Поэтому действительно получается. Присаживайтесь. Слушаю вас, что проблема какая?
Агентка з нерухомості Наталя Ярошенко співпрацює з Сергієм Кириченком понад 5 років.
Я полагаю, что если до 10-го собственного проживания, и они
Він допоміг їй виграти 4 майнові справи. Тепер вона постійний клієнт.
Были случаи к другим адвокатам или к юристам, они как бы говорят, ну, ни о чем. Вот человеку неподготовленному вообще непонятно, на каком языке общаются <laughs> адвокаты и юристы. То есть Сергей Иванович всегда вот четкие дает ответы на вопросы.
Працювати понад 12 годин родині не звикати.
оказывают им правовую. Мы с женой приходим на работу, мы всегда делаем все вместе.
Все делаем вместе, все вместе.
Після роботи на батьків вдома чекають дві доньки – Марія та Влада.
Мария, встречайте нас.
Молодша Влада вже вирішила – буде як батько – юристом.
С папой мы ездили в апелляционный суд.
Своїх донечок Сергій не бачить, але точно знає – вони його копія. А для обох дівчат батько – беззастережний авторитет. Юлія Крива, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.